Всім привіт! Останнім часом мені почали часто траплятися відоси, де роблять різні штуки з Пінтересту. І, звісно, я не змогла пройти повз. Тому сьогодні я буду не просто робити різні штуки з Пінтересту, а я буду в'язати різні штуки з Пінтересту. І в цьому відео ви зможете побачити, як я в'язала ось це все. Насправді я сама не знаю, що з цього всього вийде, тому пропоную не тягнути, а вже дивитися.
І перше, що я почала в'язати, це була оця штука. Насправді я не знаю, як це правильніше назвати, тому хто раптом знає, напишіть обов'язково в коментарях. Зараз ви можете побачити, як я в'язала в реальній швидкості, бо далі буде здебільшого таймлапс. Як ви можете побачити, в'язала я досить повільно, особливо спочатку. Потім вже було трохи швидше. Зараз, як ви вже могли здогадатися, я обв'язую провід. Робила я це доволі довго насправді. Останнім часом мені так почала подобатися ця тема з в'язанням. Насправді я не так багато всього в'язала, але, наприклад, я зв'язала собі шапку з вушками. Ось фото. Досить прикольно вийшло. І насправді, як на мене, було не дуже складно. Тому, можливо, будуть ще відоси якісь там, де я буду щось в'язати. Особливо, якщо вам сподобається ця тема. До речі, є одна дуже цікава тема з приводу в'язання, але я, мабуть, не буду розповідати, що саме, бо я не впевнена, що я це зможу реалізувати і в мене дійдуть до цього руки, тому обіцяти нічого не буду, але якщо я це зроблю, як на мене, буде досить прикольно. А зараз я зрозуміла, що на протязі останньої години я робила те, що не треба було робити. Цілу годину, навіть більше, я це в'язала, а тепер мені доведеться це все розпускати, тому що потрібно було в'язати одразу з листочками. А я в'язала без них. В цей момент я була дуже-дуже рада, тому що мені доведеться це все розпускати. Ви можете бачити, як я безмежно радію цьому. А це все тому, що я провтикала та не подивилася, що одразу потрібно було робити з листочками. Але є хоч якісь плюси, розпускати вийшло набагато швидше, ніж в'язати. Що я можу сказати? Тепер все по новій. Але на цей раз бажано вже з листочками. Тепер ви бачите таймлапс того, як я перев'язувала це все, але вже з листочками. До речі, це відео прискорене в дуже багато разів, але я навіть не пам'ятаю, скільки саме, але знайте, в дуже багато. Та воно не тільки пришвидшене, а ще й обрізане, тому що якщо б все це було не прискорене, то це відео вийшло б, мабуть, на годин 10. Насправді це все в'яжеться доволі легко, якщо зрозуміти, як саме це робити. Це насправді звучало доволі дивно, але я не знаю, як так сказати, щоб це було не дивно, тому що Як на мене, то це з всім так. Якщо ти знаєш, як це робити, то це буде легко або хоча б не дуже складно. Хоча може бути і дуже складно. Так, кудись мене не туди понесло. До речі, я вже дов'язала, так би мовити, основну частину цього проводу. І насправді можна було залишити все так, як є, типу тільки з листочками, але з квіточками, як на мене, виглядає краще. Тому тепер я буду в'язати квіточки. Їх я буду в'язати 5 штучок, та вони будуть білого кольору. Був варіант зробити жовту серединку в них, але в мене не було жовтої пряжі, а йти в магазин не дуже хотілося. І як на мене, з чисто білими квіточками вийшло доволі таки непогано. Далі ви самі побачите. І ось така квіточка в мене вийшла, їх буде, як я вже казала, 5. А поки я далі в'яжу ці квіточки. Спочатку то, як треба в'язати ці квіточки, казалось мені занадто якимсь заумним, і я не розуміла, як це виходить. Але зараз я вже, здається, розумію. Навіть зрозуміла, як робити ці квіточки більше або менше. Насправді все не так важко, як я думала. І ось такі квіточки я вже дов'язала, тепер буду все збирати. Ну, тобто прив'язувати, пришивати ці квіточки до проводу. І ось така штука в мене вийшла, як на мене, дуже круто виглядає. Виглядає це достатньо естетично, принаймні набагато естетичніше, ніж був мій провід, побитий життям. Тепер, мабуть, по повній буду користуватися цим шнуром та заряджати телефон, напевно, буду тільки ним. Ну що, тепер я буду в'язати тоторо. Для цього я буду використовувати сіру, білу та чорну пряжу. До речі, вся пряжа, якою я сьогодні в'яжу, була куплена у Аврорі. Тому раптом, хто не знає, де можна купити пряжу, знайте, вона є в Аврорі. Там її не супер багато, але є. Мабуть, я трішки переборщила з кількістю пряжі, я купила два сірих мотка, не зрозуміло нащо. Здається, я навіть не використаю один повністю. Але це вже не важливо. Починаю я в'язати з магічного кільця, кільця амігурумі, всі його називають по-різному. Зазвичай всі іграшки починаються саме з нього. До речі, може хтось пам'ятає ту еру, коли всі плели з резиночок. Там були такі штуки, типу об'ємні іграшки амігурумі, які плелися крючком. Я десь прикріплю фото. Я добре пам'ятаю, як я в'язала сову по туторіалу з Ютубу. Я навіть знайшла фотки цієї сови. І не тільки, я ще в'язала серденько таке об'ємне. Так от, я так розумію, в'язання з цих резиночок, можливо, пішло саме від в'язання крючком.
Типу ось таких іграшок, бо насправді воно все з одного тіста зроблене, воно все дуже схоже і дуже схожа методика самого в'язання. Може, хтось пробував в'язати просто крючком або крючком з резиночок, то, можливо, хтось зрозуміє, про що саме я кажу. Але я пам'ятаю, як мені було важко в'язати цю сову та це серденько з цих резиночок, навіть з пошаговим туторіалом, але мені доводилося дуже-дуже вдивлятися в те, що вони роблять. На той час те, що в мене виходило в'язати такі іграшки, хоч і періодами дуже косячні, для мене було досить великим досягненням. Але насправді згодна, це було досить прикольно. Але на той час мені здавалося, що іграшки, зв'язані гачком зі звичайної пряжі, це щось занадто складне, і я ніколи це не зможу зробити. Але, здається, через якийсь час я все ж таки можу це робити. До речі, тоторо я в'язала доволі довго, але це і не дивно, тому що це, можна сказати, перша моя така повноцінна іграшка, яку я зв'язала сама. Що з цього вийшло, ви самі побачите трохи згодом. А поки я продовжую в'язати. Мій процес в'язання спочатку виглядав так. Я в'яжу-в'яжу, потім перераховую петлі. І так кожне коло. Потім я вже не перераховувала петлі, тому що я вже наловчилася, та це не було потрібне. Та ще плюс до того, якщо б я перераховувала петлі на кожному колі, то це б зайняло ще набагато більше часу. А мені цього не дуже хотілося. До речі, цього тотору я в'язала по англомовному туторіалу. Посилання на це відео залишу в описі. Але якщо б комусь було б цікаво, я б могла зняти свій туторіал на цього тоторо. Але не знаю, наскільки це було б актуально та комусь потрібно. Тому можете написати в коментарях, якщо вам буде це цікаво, можливо, зніму такий відосик. Кожен раз, коли на відео відбувається щось доволі однотипне, доволі великий проміжок часу, в мене вже бракує ідей, що казати та як це озвучувати. Тому, користуючись нагодою, розповім для тих, хто не знає, та нагадаю тим, хто знає, що я розписую речі на замовлення з будь-яким дизайном. Всі малюнки виконуються професійною фарбою для розпису тканин та при належному догляді будуть вас радувати довго. Посилання на мій інстаграм-магазин, як завжди, в описі. Буду вдячна за кожну підписку. А я все так само продовжую в'язати та не знаю, як це вже коментувати. Я вже зв'язала десь половину самого тотору, навіть більше, і зараз вже буду робити убавки.
Ну що, йшов вже незрозуміло який день, як я не можу дов'язати ось це. Спочатку я не могла купити наповнювач для іграшок та оченятка. Сьогодні я це купила і вже думала, що дов'яжу цю іграшку. Но у нас що? У нас, як завжди, я щось забула. Я зовсім забула про білий фетр для очей.
Там цього фетру потрібно зовсім трішечки, але без нього я не можу продовжити в'язати. Тому сподіваюся, що завтра я все ж таки зможу купити цей фетр. Для мене це буде вже завтра, а для вас прямо зараз. Ну що, я нарешті купила цей білий фетр, але є одне але. Я була в двох магазинах, і в жодному з цих магазинів не було чисто білого фетру. В першому білого фетру не було взагалі, а в другому білий фетр був, але він був тільки з блискітками. Мені довелося взяти цей з блискітками, щоб не шукати ще десь. Та я просто вирішила, що буду його використовувати зворотньою стороною. Зворотня сторона там чисто біла, без блискіток. Тепер, як ви могли побачити, я буду прицепляти оченятка. Для цього мені саме потрібен був білий фетр, щоб його додати під чорне оченятко. Та починаю наповнювати іграшку холофайбером. Наповнюю максимально, наскільки це можливо на даному етапі, та продовжую в'язати з убавками. Я наповнювала цього тоторо не дуже щільно, тому він в мене вийшов такий дуже м'якесенький. Та взагалі, я, напевно, не могла б його сильно наповнити, бо я в'язала не дуже щільно. Тобто в мене всі петлі були не дуже затягнуті, тому, можливо, було б таке, що якщо б я його сильно набивала, ці петлі би розтягнулися та було видно такі маленькі дірочки. Але це не точно, я в цьому не впевнена. А тим часом я нарешті починаю в'язати всі маленькі деталі, це ручки, вушка та хвостик. Ці деталі доволі маленькі, їх, мабуть, доволі швидко я б могла зв'язати, але саме із-за того, що вони маленькі, це було не так просто, як я думала. Але все одно це, мабуть, логічно, я їх зв'язала набагато швидше, ніж саме тіло тоторо. Та з ними треба було трошки помучитися, бо не одразу було зрозуміло, що, де і як. Здебільшого, тому що це все було доволі маленьке. Ну що, через досить велику кількість часу я нарешті дов'язала всі маленькі деталі. Це ручки, хвостик та вушка. Тепер залишилося зв'язати тільки животик та все це зібрати. Животик з одного боку було в'язати доволі легко, а з другого боку я його перев'язувала два рази. Бо я почала в'язати та якось так сильно затягувала петлі, що, по-перше, почали появлятися не дуже гарні дирочки, а по-друге, він був такий дуже жорсткий і дуже відрізнявся від самого тоторо. На це, мабуть, ще трохи вплинуло те, що пряжа, якою я в'язала животик, була трошки інша, бо такої пряжі, якою я в'язала тоторо, не було білого кольору. Насправді ця пряжа, якою я в'язала, також не чисто біла, вона така більш молочна, але це єдиний варіант, який був. Звичайно, це не прям єдиний варіант, але єдиний варіант, який був на той момент, коли я це в'язала. Бо мені не дуже хотілося десь ходити, шукати пряжу саме білого кольору.
Насправді, навіть з молочним кольором виглядає доволі прикольно. Тим часом я вже дов'язала та вже пришиваю животик Тоторо. Пришиваю я його тими же нитками, якими і в'язала. Тепер залишилося пришити тільки всі маленькі деталі. Як ви могли помітити, ручки я вже пришила, тепер я пришиваю вушка. Їх я пришиваю тією ниткою, яку я залишала на кінці. До речі, я не зовсім зрозуміла, як треба було пришивати ці вушка та все інше, бо на відосі, по якому я це все в'язала, здається, про це нічого сказано не було, тому пришивала, як відчувала. Хвилювалася тільки за те, щоб ручки та вушка були однаково пришиті. Типу, щоб вони були рівні. Але, здається, все добре. Нарешті не пройшло й півроку, як я його дов'язала. І ось такий тоторо в мене вийшов, як на мене, він дуже гарний. І такий so cute. Прям дуже милий. Мені дуже подобається. Обов'язково напишіть в коментарях, як вам.
І ось такі приколюхи в мене вийшли. Насправді трохи замахалася я все це в'язати, але вийшло доволі непогано, як на мене. До речі, якщо ви хочете детальний туторіал з будь-чим з цього відео, обов'язково напишіть про це в коментарях, та я зніму такий відос. Ну а ви не забувайте ставити лайки, підписуватися на цей канал, бо чим більше активу я бачу на каналі, тим частіше відоси я буду намагатися робити. Також не забувайте про інші мої соцмережі, посилання на них, як завжди, в описі. Ну а всім велике дякую за перегляд і до зустрічі! До речі, це моє перше відео на каналі українською, тому обов'язково напишіть в коментарях, як вам.